Росіяни вчергове ударили по військовому навчальному центру на Дніпропетровщині. Десятки загиблих та поранених. І командувач сухопутних військ Драпатий через цю атаку подав рапорт про відставку з посади. Адже це вже не перший удар по навчальним полігонам, подібні були і на Сумщині, і на Дніпропетровщині. Тож, що сталося цього разу та як на російський удар відреагували у вищому військовому та політичному керівництві країни, розповім далі у «Несеться». Тут нагадаю, що першого червня російські війська завдали ракетного удару по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У в Дніпропетровській області. Внаслідок атаки загинули щонайменше дванадцять військовослужбовців і понад шістдесят отримали поранення. Нині ж поранені перебувають в лікарнях Дніпропетровської області. Офіційно від коментарів в одній з лікарень відмовилися. Але джерела Суспільного з медзакладу повідомили, що усі бійці в стані середньої тяжкості, деякі з них в реанімаційному відділенні. Серед травм мінно-вибухові та осколкові поранення. Ну а тепер про те, що відбулося. Незадовго до удару у повітряних силах повідомили, що поблизу Дніпра кружляє російський розвідувальний дрон. І за попередніми даними, удар росіяни завдали ракетою «Іскандер». Речник сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев повідомив, що навчальний центр розташований біля села Черкаське в Самарському районі на Дніпропетровщині. У коментарі Суспільному він також сказав, що в момент удару більшість особового складу перебувала вже в укриттях після оголошення повітряної тривоги. Проте деякі військовослужбовці, ймовірно, не встигли туди дістатися. Командування сухопутних військ Зе Ес У наголосило, що під час удару не проводилися ані шикування, ані масові збори особового складу, адже такі випадки вже траплялися раніше і призводили до чисельних жертв. І тепер для з'ясування обставин трагедії створено спеціальну комісію та призначено службове розслідування. Якщо виявлять провину посадових осіб, їх притягнуть до відповідальності. Саме відео удару опублікувало російське Міноборони. У відомстві написали, що удар завдали «Іскандером», нібито по наметовому табору, де перебували нібито сто п'ятдесят восьма та тридцять третя бригади. Українська сторона поки не коментує, хто саме перебував в момент удару у навчальному центрі. Суспільне також поспілкувалося з матір'ю одного з військових. Її син проходить службу поблизу навчального центру. І з міркувань безпеки жінка попросила не називати її ім'я. Тож, за її словами, влучання відбулося неподалік від місця попередньої атаки три місяці тому. Про неї я ще нагадаю вам пізніше.
Він зателефонував своєму другу, каже, з тобою все нормально, да, я живий. Ну, вони повимикали телефони і, і ніякої інформації ще немає.
Також жінка розповіла, що на полігоні немає укриттів і, за її словами, в аптечках у військовослужбовців немає турнікетів. Тепер, як обіцяла, нагадаю, що росіяни уже атакували навчальний центр на Дніпропетровщині рівно три місяці тому, першого березня. Тоді також ударили «Іскандером» з касетною бойовою частиною. Відео удару опублікувало російське Міноборони, і в той момент на полігоні відбувалися заняття з новобранцями. Росія тоді заявила, що загинуло сто п'ятдесят українських військових, І до тридцяти іноземних інструкторів. Україна ж повідомляла про близько тридцяти загиблих і сто п'ятдесят поранених. Командувач сухопутних військ генерал Михайло Драпатий тоді відреагував на цю трагедію, заявивши, що вимагатиме найсуворішого покарання для тих, хто допустив халатність на цьому об'єкті. Він призначив перевірку для з'ясування усіх обставин трагедії. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків тоді усунули начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Але повертаємося до подій першого червня. Після ракетного удару по навчальному центру сухопутних військ Зе Ес У, що, нагадаю, призвів до загибелі щонайменше дванадцяти військовослужбовців, командувач сухопутних військ генерал Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. У своєму дописі на Фейсбуці він висловив глибокі співчуття родинам загиблих та взяв на себе відповідальність за трагедію. Драпатий зазначив, що хоча безпосередньо не був присутній на місці події, як командувач несе відповідальність за всі підрозділи сухопутних військ. Він пояснив це тим, що не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Генерал також повідомив, що призначив службове розслідування для з'ясування обставин інциденту та виявлення можливих порушень у дотриманні заходів безпеки. Перевірятимуть як дії командирів, так і стан укриттів та ефективність систем оповіщення. Він наголосив на необхідності посилення контролю за дотриманням правил безпеки в навчальних центрах та під час проведення навчань. Нагадаю, Зеленський призначив Драпатого командувачем сухопутки шість місяців тому на тлі стабільно поганих новин з фронту. Це призначення схвалювали і ті, хто симпатизує владі, і її критики. Під час війни Михайло Драпатий пройшов шлях від командира батальйону до заступника голови Генерального штабу. І щодо його можливого звільнення, ще питання, чи погодить рапорт Драпатого Зеленський. Як офіцер Драпатий вчинив правильно, написавши рапорт, вважає екс-голова служби зовнішньої розвідки Маломуж. Але, на його думку, цей рапорт не потрібно приймати.
Він дуже ефективний командуючий на фронті, виправив позицію на Покровську, на інших напрямках, там, де була загроза проривів, діяв асиметрично, і це якраз його надзвичайна перевага. І сьогодні зміщати, задовольняти якраз рапорт, це практично неможливо. Повинні відповідати конкретні командири, які не виконали відповідні накази, того ж Драпатого і відповідні інструкції, як повинні діяти на полігонах і учбових частинах.
Щоб з'ясувати обставини трагедії та запобігти подібним випадкам у майбутньому, Зеленський вже скликав нараду найближчими днями за участю вищого командування армії, головнокомандувача Зе Ес У Сирського, начальника Генштабу Гнатова, Драпатого та міністра оборони Умєрова. Але поки він, нагадаю, перебуває у Стамбулі на переговорах із росіянами. Ну а далі зверну вашу увагу на ще одну складову цього російського удару. Пам'ятаєте, на початку відео я казала про те, що перед ударом повітряні сили зафіксували розвідувальний дрон росіян. І, можливо, у вас залишилося питання, чому ці дрони досі спокійно залітають на українську територію, ймовірно наводячи, коригують російські удари. По-перше, як пояснив консультант фонду «Повернись живим» Тимочко, нині значно збільшилася кількість розвідувальних дронів, які застосовують росіяни. І хоч цього року відсоток їх збиття і збільшився в порівнянні з попередніми, утім все одно складає лише вісімнадцять відсотків. Такі дані надають Повітряні сили України.
Дивіться, завжди можна перевантажити наше П П О.
Завжди. От навіть якщо ти виявиш велику кількість цілей, які будуть намагатись пролетіти вглиб країни, ти не зможеш, якщо будуть летіти двадцять-тридцять дронів одночасно в одному місці, яке буде перевантажене, та? Тобто спроможності П П О будуть перевантажені в ньому, то якась певна кількість розвідувальних дронів все одно проб'ється всередину, вглиб в тил.
Крім великої кількості розвідувальних дронів, росіяни також вміють протидіяти українським дронам-перехоплювачам, що також залишається проблемою. Наприклад, застосовують так звані розвідники-ухилянти.
Які оснащені камерами або заднього вигляду, або верхнього вигляду, вони будуть детектувати наш дрон-перехоплювач, відповідно, пробувати ухилятися від ураження. Інший вид – це застосування комплексів радіоелектронної боротьби з там, невеликої потужності, які нам пробують затулити очі нашим розвідникам, не нашим, перепрошую, перехоплювачам.
Тимочко вважає, щоб краще збивати російські розвідувальні дрони, потрібно впроваджувати різні системи виявлення цілей, які діють за різним принципом. Також важливо, щоб підрозділи, які шукають і збивають повітряні цілі, добре співпрацювали між собою. Крім того, слід готувати більше пілотів дронів і зробити їх роботу по ворожих дронах ефективнішою. Що ж, ми будемо чекати, які висновки оприлюднять після внутрішньої перевірки в сухопутних військах. Як ви вважаєте, чи має Зеленський задовольнити рапорт Драпатого? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео.